52 редьки, 80 капустин. Це не про врожай, а партизанська шифровка пенсіонерки з Київщини. Під час окупації росіянами села з символічною назвою «Перемога» жінка, ризикуючи життям, допомагала нашим військовим. Як це працювало, партизанка розказала нашій Дар'ї Лиходіт.
Два танки виїхали з городу і поїхали в центр. І ще два є. Вони хочуть, а чогось вичікують.
Лідія Олексіївна – звичайна жінка села Перемога. Їй 72, і їй уже нічого не страшно.
У 5:40 почалася велика стрілялина і до 10 ранку. Це було жах.
Це перші спогади з щоденника пані Лідії. За нього взялася, щойно в село зайшли росіяни. І за місяць, що в Перемозі панував ворог, цей зошит фактично став її хроніками окупації.
Один під грушею закрився бур'янов, той накрив кукурудзини на городі.
Але з-поміж усіх записаних саме цей спогад з неї був назавжди і на папері, і у пам'яті. День, коли вона вперше зустрілася з російськими загарбниками віч-навіч.
Щось у дворі хтось балакає. Як я тільки от так зайшла сюди, от сарая дійшла, глянула через, боже мій, шість із автоматами. Ну, вони тут покрутились, хата закрита була. Вони наче ж пішли туди на город. А я у погреб побіжу.
4 години в темряві над головою вже стояв російський танк.
Ну, а то вони стояли буквально отут, оце в цьому районі, отак.
Та зрештою наважилася вийти, вмовляла окупантів її не вбивати, зав'язалася розмова і втерлася їм у довіру, аби вивідувати про ворожу техніку поблизу села і допомагати нашим.
Назар, не бреши бабі, бо Бог бачить. Такий був серед усіх, що можна з ним було поспілкуватися. Він, хорошо, ви як шпіон. Я кажу, воно, ти знаєш, старим людям усе ж цікаво. Там скільки танків, там скільки з того, хто куди поїхав.
Так пані Лідія у свої 72 стала партизанкою. Окупанти бабусі довіряли, і всю цю інформацію вона передавала нашим військовим. А щоб її ворог не викрив, техніці дала кодові назви.
Стоять 5 танків, а тоді вже на ранок їх нема. Я кажу, город скопала, редьку посіяла 5 танків, да? 5 рядків редьки.
Усьому допомагав сусід, та тім саме його ворог і викрив, забрали на допити. І знову прийшла на допомогу бабуся.
Так, хлопці, підіть заберіть, він каже, мій сусід як син, молодий хлопець, куди ви його забрали? Да, от ви знаєте, він передав, яку, кажу, хлопці, інформацію. Десь ось часу 12 Юрка привели додому. Да тоді вони мої хлопці кажуть, скажіть своєму Юрку, хай не передає інформацію.
Та Лідія Олексіївна і далі продовжувала свою партизанську справу. Її останній запис у хроніках окупації – вірш про партизанку бабу Ліду.
ЗСУ ту русню покарало, а інакше вона не могла. А коли тих кацапів погнали, хоче якось до тями прийти. Дуже часто сидить на подвір'ї ночами, бо їй страшно до хати зайти.
Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.